Он двигается самостоятельно. Он кричит.
Все, он кричит, молодец, молодец.
Держи, я буду его сейчас.
Цього малюка-робота лікарі щойно реанімували. Для студентів-медиків створили майже справжнє пологове відділення. Мати штучної дитини теж апарат-симулятор. Вона навіть розмовляє голосом викладача з іншої кімнати.
Все хорошо, да, доктор?
На перший погляд це просто ляльки, але по суті живі механізми. Електронні моделі людей реагують на ліки, страждають від астми та, наприклад, серцевих нападів, в залежності від програми.
Это вам поможет дышать.
Це трьохмірна модель людини. На великому планшеті можна в деталях роздивитись кожен орган, м'яз чи кістку.
Мы видим любое то, что происходит.
Технологія прийшла на заміну учбовим плакатам. Називається чудостіл «Анатомаж». Він поки що єдиний в Україні. Унікальний центр симулятивної медицини допомагає майбутнім лікарям навчатись за найновішими технологіями. Поверхня симуляторів нагадує шкіру, під нею штучна кров. А це заняття курсу з підготовки військових медиків. Музика та звуки стрілянини як антураж. Так працювати важче, але в польових умовах і не таке почуєш.
Главное, мы должны абстрагироваться и направлять все свои усилия, усилия для того, чтобы предоставить именно непосредственно эту помощь э, человеку, ну и сделать все, что от нас полагается.
Вважається, аби підготувати військового лікаря потрібно десять років, але враховуючи ситуацію в Україні, медики потрібні вже сьогодні і в центрі навчають таких спеціалістів.
Первые курсанты уже его прошли. Они сейчас наши доктора, наши госпитали, они в зоне АТО. Они получили возможность э, отрабатывать навыки на манекенах и симуляторах здесь. И потом, безусловно, стажироваться в нашем э, прекрасном военном госпитале.
На симуляторах вже є спеціальні програми – лікування осколкових та кульових поранень, контузій тощо. А ще розроблені спеціальні майстер-класи для медиків, які вже працюють в зоні АТО.
Мы берем с собой хирургов, всех специалистов, э, планируем выехать на место. На месте в госпитале проведем этот цикл с проведением мастер-класса. Ведущие наши хирурги на месте будут оперировать, показывать, обучать.
В Міністерстві охорони здоров'я зазначають, дуже важливо навчити не тільки військових лікарів, а й самих бійців надавати медичну допомогу. Напередодні виконуючий обов'язки міністра привіз до одеського шпиталю гуманітарну допомогу, зокрема польові аптечки, такі ж, як у військових НАТО.
Це дійсно та аптечка, яку використовують на полі бою. Тому що саме важливе – навчити бійця надати медичну допомогу. Це ми видали таку методичну рекомендацію карманного цього формату. Видали також її в електронному вигляді.
За даними міністерства, за весь час проведення АТО українські військовослужбовці отримали від різних організацій гуманітарної допомоги на тридцять п'ять мільйонів гривень. Без неї та роботи волонтерів армії було б вкрай важко. Валерія Наумова, Едуард Шендерович, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.